Послання апостола Павла в Коринт. Лист другий. Апостол Павло якби привідкриває двері із свого життя і впускає нас в апостольське життя, де ми побачимо, скільки труднощів йому прийдеться перенести за хрест Христів. О, коли б потерпіли ви трохи безумство моє, але й терпите ви мене, бо пильную про вас пильністю Божою. Заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистости, що в Христі. Коли бо хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якою ви не прийняли, то радо терпіли б ви те. Та думаю я, що нічим не лишаюсь позад передніших апостолів, хоч і неук я словом, але не знанням. Та всюди в усьому ми виявлені поміж вами. Чи я гріх учинив себе, впокоряючи, щоб підвищити вас, бо я Божу Євангелію благовістив для вас дармо? Обирав я інші церкви, приймаючи плату для служіння вам. А коли я прийшов до вас і терпів недостачу, то нікого я не обтяжив. Бо мій недостаток поповнили брати, що прийшли з Македонії, і в усьому беріг я себе, щоб не бути для вас тягарем і збережу. Як правда Христова в мені, так оця похвала не замовчана буде про мене в країнах Ахаїї. Для чого? Тому що я вас не люблю? Відомо те Богові. А що я роблю, те й робитиму, щоб відтяти причину для тих, хто шукає причини, щоб у тому, чим хваляться, показались такі, як і ми.
Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підробляються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож, невелика ця річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Знову кажу, хай ніхто не вважає мене за безумного. А як ні, то прийміть мене бодай як безумного, щоб хоч трохи й я похвалився. А що я кажу, не кажу того в Господі, але ніби в безумстві у цій частині хвали. Через те ж, що тілом багато хто хваляться, то й я похвалюся. Бо ви терпите радо безумних, самі мудрими бувши. Бо ви терпите, коли вас хто неволить, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто підвищується, коли хто по щоках вас б'є. На безчестя кажу, що ми ніби стратили сили. Коли хто відважиться чим, то скажу, нерозумно відважуся і я. Євреї вони, то й я. Ізраїльтяни вони, то і я. Насіння вони Авраамове, то й я. Слуги Христові вони, говорю нерозумне, більш я. Я був більш у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв 5 раз я прийняв був по 40 ударів без одного. Тричі киями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель. Ніч і день я пробув у глибочині морській. У мандрівках я часто бував. Бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді й спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності й журба про всі церкви.
Хто слабує, а я не слабую? Хто спокушується, а я не палюся? Коли треба хвалитись, то неміччю я похвалюся. Знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословенний навіки, що я не говорю неправди. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене, але по мурі мене спущено в коші віконцем, і я з рук його втік.